Друзі, я вас вітаю сьогодні в такому похмурому, але трішки сонечко пробивається. І така мрячечка вже зранку була в лісі. Так, і оце такі сосни у нас. Звісно, гілочок уже дуже-дуже багато. Так, але у нас тут хто росте? У нас тут ростуть. Ага, то поганий, не росте. Дивимося з вами далі. А тут точно ростуть ось такі красунчики. Ой! Ось сюди. Так, а тут у нас гарнесенькі які. Ой, ну не краса. Дивіться, яка краса. Ай, чудово. Так, далі дивимося. А ось і молоденькі у нас. О, отакі. Ой, дістаємо. Чудовий, заховався, щоб його ніхто не побачив. Так, дивимося з вами далі. Чудові грибочки. Ага, ось тут бачимо чудовий маслючок. Ой, і тут бачимо, поховалися, які красунчики. Ох, які красунчики. А беру такі красунчики. О. Так, йдемо з вами далі. Ага. І ось сюди гарнесенькі, які маслючки у нас, просто супер. Так, йдемо далі. Далі йдемо. І накрапує вже такий дощик. Ну, що робить? Вже вибралася. Ага. І дивимося, скільки ж у нас пішло молоденьких, тому маслючки у нас будуть і будуть. Ось краса яка. Так, і ось сюди. О, отак. Ось яке. Так. Дощі йдуть, ідуть, тому грибочки у нас ростуть. Так, дивимося далі. Ага, ось сюди. Трава ж висока, бачите, як важко їх шукати. Ось які. А ось, іди до мене, гарнесенький. Ось, видно, що зовсім молоденький. Ой, наче трошки розпогоджується, бо вже, думаю, ну, така мрячечка добряча пустилася, вже так не хочеться мені вертатись. Вибралася і хочу я ж вам сказати, що не тільки маслючками багатий цей ліс. Я вже думала, їх чесно не буде. Але нарешті, нарешті я бачу початок цих шампіньйончиків. Бо які ж вони добренькі. Ой, щас я вам їх покажу, дивіться. Ай, які ж вони добренькі. Але думала, вже в цьому році їх і не буде. Це теж можна брати, він ще не чорний. Да. І ось сюди вони в нас пішли. Зараз я так, треба ножа брати, подождіть. Трішки зараз я отак.
І їх, звісно, треба чистити, тому що отак відрізати, ви стільки піску додому нанесете, що це капець. І я така довольна, які вони смачні в маринуванні. Отак. Ой, ой, так, дістаємо. Так. Я з них і котлетки робила. Ось який красунчик, шампіньйончик, нарешті. Сонечко ще пробивається, гарно як стало, аж тепленько. Я не люблю в ліс, до речі, дуже тепло одягатися. Мені тоді важко дихати, воно мене так дістає, оце багато на собі одягу. Ой, не люблю. Мені треба, щоб було скоренько. Ось який красунчик, щоб було не дуже жарко. Ой, я кажу, деякі вдіваються в ліс, щоб не замерзнуть, а я вдіваюся, щоб мені було не жарко. Так, дивлюся далі, але мене радує. Ось у мене і маслючки, і у мене нарешті, так, дивимося, може ще де проб'є. Ну, тому що в цьому році їх іще реально не було, але вони повинні бути. Ось така гарна погода стає поки що, тому з вами йдемо скоренько, щоб нам було комфортно збирати. Ой, ура! Ура! Так що початок є. Шампіньйончиків. Ай, стала з вами говорю, дивіться, ну веде мене, веде, стала. І ось сюди. Ай, клас! О, я оце такі, що вже шапинки у них розплющилися, я їх на фарш. Так поїсти, а отакі, що більш шапинки опущені, я їх у маринування. Добренні, я вам хочу сказати. Ось краса яка. І ось сюди маленькі. Ой, пішли отакі. О, клас. Ось такі і на маринування. Ну і більшенькі, звісно. І там бачимо маленький. Ну, але хай той росте. Так що зустрічаються нам також дощовички. Ну, це маленький, а як більшенький, беріть його. Може, мені більшенький де зустрінуться. І отак у травички з вами розмовляю і шукаю грибочки. Трава висока, тут теж можна подивитись, але не буду поки тут дивитися. Там теж були грибочки, але важко шукати. Так, ідемо з вами далі. Ой, балакаю з вами, дивіться, який красунчик. Ай. Так, дивимось. Дивимось, дивимось, що це у нас таке? Ага. Ага, це у нас шампіньйончик. Да гляньте, який красивий. Ой, шампіньйончик, ура! Сюди добавляю до себе.
Так, ідемо, ідемо, ідемо і не проходимо повз. Так, ось у нас мухоморчики. Так, я ж їх збираю, ви знаєте. Я вам... Ай, а ось які красунчики, дивіться. Ай, да скільки багато. Да. А ось скільки. Ай, да багато як. Да. Хтось вирвав і кинув. Ну, люди не розуміють. Виривають такого красунчика і викидають. Ну, це ж таке. У кожного свої ось такі малесенькі, чудові грибочки. Так. Так, дивимося. Ой, гарнесенькі. Я беру шапинки тільки. Так, я обіцяла розказати про них, і я вже монтую відео і вам розкажу повністю про ці грибочки, що я з ними роблю і для чого вони мені потрібні. Так, зараз будемо їх збирати. А вон який великий красунчик. Так. Ага, так тут їх сімейка. Ось які. А цей просто ідеальний. Ой. Ой. Давайте вам його покажу. Ну, як для мене, там білі, різні грибочки, ну, найкрасивіший і найкорисніший для мене це мухоморчик. Ось такий. Ай, беру тільки шапинки. Так. Так, я зберу їх і покажу вам результат. Так, дивіться, оце на одному місці. Звісно, гарно краще брати оці дорослі. Ну, і маленькі теж мені згодяться. В залежності від для чого вони вам потрібні. Мені згодяться і великі, і меншенькі. От. Так що я довольна. Йдемо з вами далі. Ой, вже й сонечко вийшло із-за хмар. Дуже красиво. І так тепло стало. Ой, добре, що я вибралась сьогодні до лісу. Чудово, як сонечко. Просто, ну, організм по-іншому реагує. У вас більше енергії, да? Більше у вас такої радості. Ну, я люблю всяку погоду, ну, але восени дуже скучаєш за сонячним промінням і тобі його дуже хочеться. Ну, мені, кому як, друзі. Так, ідемо і дивимося, що ж нас чекає. Вже ховається вітерець. Ну, погода гарна.
Так, у лісі дуже слизько, листочки вологі, тому будьте обережні, ходіть уважно, тому що вже була і з'їхала на одному місці. Я думаю, ви здогадались на якому. Ага, але то головне, що благополучно. Так, тому що пагорби і просто реально слизько. Ой. Так, десь бачила зверху мухомора. Уже не бачу. Ну, так, під листочками. Ага, бачу. Заховався. Зверху було добре видно, а знизу і не видно. Так що будьте обережні, бо листя вологе, гілки вологі і можна добре зачепитися. Бачу грибочки ще. Так, забираю цього мухомора і йдемо далі. Так. Погода находна, уже дощ. Тільки було сонце, уже дощ. Так, дивимося, хто ж це у нас гриз цей грибочок. Так, це у нас підберезовик. Ну, відламала, то відламала, тому підберезовик іще є у нас. Ну, все. Як вирвала, так і вирвала. Зараз тут пройдуся, подивлюсь, може ще підберезовички. Але він, бачимо, молодесенький, гіменофор у нього світленький, тому цей грибочок забираємо. Так, кладу. Мухомори складаю теж у відеречко, але пакетик, тому що, ну, незручно мені буде потім, щоб вони не покришилися, я їх ношу в відеречку поки, але окремо від інших грибочків, щоб їх не потовкти і не змішувати. Отак. Ну, такі в мене прибамбаси. Ой. Осінній ліс, він чудовий по своєму виду. Пташки співають, немає комарів, менше всяких мошок. Так що тут дуже-дуже багато різних таких привілеїв. Я люблю осінній ліс. Ну, звісно, щоб дощу не було. Ну, сьогодні погода така находна, але чудово, дуже гарно.
Так, а тут уже нам зустрічаються такі шампіньйончики, вже дорослі. Ну, цей можна брати, а цей вже бачу зовсім темний. А ось який гарнесенький, біленький виглядає. Оце так шампіньйончики. Так, дивимося з вами уважно. Так. Ага. Ось сюди, але вже бачимо, вже ні, не пропав, ну вже не годиться. І ось сюди вже темний, не годиться, це темний, а ось сюди молоденький. Беремо його. І ось вже перерощі доволі дорослі. Так, а тут ось які молоденькі. Так, беремо. Ну, а ці вже прозівала. Бачимо, вже темні. Ні, це ще гарний. Так, а цей? Цей не годиться. Так, а ну цей. Ну, цей теж вже он червивий бачу. Не годиться, так, забираємо. Оце вам і шампіньйончики прозівала. Ну, але бачимо ось тут гарнесенькі. Ой, які. Ой, шампіньйончики. Ой, гарненькі. Так, дивимося ще. Так, ось сюди шампіньйончик. А вже, мабуть, дорослий. Ні, ну це ще можна брати. Так, ще не. Так, збираю далі шампіньйончики. Ось такі чудові. Сонечко світить так гарно. Ось. Так. Он маленький зовсім. Шампіньйончики будуть. Так, а ну давайте подивимось. На, чудові. Так. Ага. Пішли масово. Які гарненькі. Так, ось сюди які чудові. Ага, оце шампіньйончики. Люблю шампіньйончики. Так, дивимося з вами далі. Сонечко світить, дуже погано видно. Ну, але нічого. Ідемо. Так. Ага, ось сюди.
О, виймаю. Чудові грибочки. Так, іду далі. Ось це вам і шампіньончики. Так, це вже дорослий. Ну, цей не буду брати. Так, ура! Ось шампіньйонами. Так, друзі, хочу ж вам показати цього класнючого грибочка, його було дуже мало влітку, дуже мало. А зараз він після дощиків просто пішов. Це у нас опеньок луговий. Ой, я його так люблю на спецію. І бачимо, і тут уже видно нам, що він уже дорослий. Ой, отакі. Опеньок луговий. Хто не знає, це доволі така делікатесна особистість. Вони маленькі, да, те, що треба. Я їх збираю, можна брати ножиці і зрізати шапинку, тому що ніжка дуже-дуже туга, ви її не з'їсте. О, а якщо, ну, можете вдома перебирати, так як я зараз буду робити, тому що я ножиці не брала, я вже просто думала, цього грибочка і немає. А цей грибочок у нас є, опеньок луговий. Ось який красунчик. Бачимо, які в нього широкі пластиночки, така тугесенька ніжка, дуже-дуже тугенька. І отакий якраз пахне. З них раніше дуже полюбляли, пекли наші бабусі, прабабусі пиріжки. Висушували шапиночки, а потім клали взимку їх і пекли пиріжки. О, це такий делікатес, що просто вам не описати. Аромат від цих грибочків. Як же я полюбляю цей грибочок. Ось які вони цікаві. Так, зараз я їх позбираю. Ну, а дома вже буду, я дома відрізаю корінець, відрізаю шапинку, а ніжку я висушую на спецію. Можете весь грибочок висушувати, ну, але мені хочеться його посмакувати. Він, ну, дуже-дуже смачненний. Не смачний, а смачненний. Так. О, і зараз я його тут, ух ти, скільки багато. А, які гарні екземплярчики. О, такі букетики, о. Зараз я його позбираю.
Пахне просто супер. Опеньок луговий. Він і корисний, і смачний. Да, з ним треба погратися, тому що він невеличкий. Но він цього стоїть. Ось такі букетики. Це вам на одному місці. О, можете зразу їх повисушувати всі ось так. Класти отакі от сушарочку і висушувати. О! Ні, значить, я хочу ці шапиночки поїсти, тому що вони дуже смачні. Так, зараз іще подивлюсь. О, і вони зазвичай, ну, в цьому році щось мало. І були, якби, і дощі у нас, да, такі, погода була у нас така, як дощова цим влітку, да? Але ось такі чудові екземплярчики. Зараз ще покручусь, поверчусь тут. Так. Є вже такі, що вони не годяться, бо вони вже перерощі, але є такі і молоденькі. Так, дивимося з вами далі. Може, ще де натраплю. Ну і так, вдячна. Ага, один ще заховався. От такій траві попробую його знайти. Так, ось сюди. Так, у нас тут і шампіньйони. Так, і у нас тут, ага, ось які колонії. Зазвичай вони як опеньки і ростуть такими сімейками. Ой, шапинки ніжні, смачні. Оце я буду насолоджуватися. Це просто і ось скільки класно. Опеньок луговий. Для мене це просто делікатес. Я бачила багато грибів, тому що я їх збираю. Але опеньок луговий для мене це ось ніжки, які куди ж їх викидати? Обрізали, шапинку залишили, або з'їли зразу, або висушили, але ось які. Бачите, відрізняється колір. Але оцей пиптик посередині, він завжди присутній. Опеньок луговий. І багато як. Ось які букетики. О, шампіньйон забираємо. Так, чудово. Ой. Так. А ось які. Ой, яка краса.
Люди в давнину знали користь і смакоту страв. Скільки б ми не видумували різного, але в давнину, що корисне було, що їжа була корисна, що смачненна. Так. О, що опеньок луговий обов'язково збирайте, як він вам попадеться. Він росте і в лісах, отак, знаєте, де може бути на узбіччях. Він росте і де поля, і де біля домів багато його. Кстати, біля будинків він росте. Да. Дуже, дуже часто. О, дивимося далі. Так, а ось які гарні сімейки. Оце вам і поле чудес. Оце вам і казкове поле. Ось сюди. Отак, іноді, як кажуть, наприкінці ваших мандрів можуть вам бути такі бонуси. Оце і мені бонуси від лісовичка. Ага, і ось сюди маленькі. Збираємо. Так, це вже треба ножа, тому що реально... О, yes. Yes. Так, і ось сюди маленькі. Заберу, бо переростуть, а тоді мені буде жалкувато, що я цей делікатес упустила. Ну, так, йдемо далі. Вдячна, вдячна, вдячна. Так, все. Так. Ось такі чудові дощовички. О, наприкінці можна їх брати. Вже коли ви не будете довго, а ну зараз подивимося, що він біленький. О, бачите? Оцей гарненький біленький. Ну, я вже його надрізала, заберу цей. Дощовички так само, як і лугові опеньки. Висушуєте і берете потім їх як спецію. Так, друзі. Оце яких тільки тут грибів у мене нема. Ви все бачили, як я збирала. Такі чудові в кінці вже нашої прогулянки опеньок луговий, печериця. Ну це просто вдячна. Нема другого слова. Вдячна, вдячна за все. Вдячна за можливість, що можу піти до лісу.
Вдячна за те, що проснулася, що маю сили, здоров'я. Вдячна. Друзі, звісно, прошу від вас вашої підтримки, а це ваші лайки, ваші коментарі. Будь ласочка, підтримайте мене, буду вам дуже вдячна. Все ж таки більше людей побачать це відео і може буде таки комусь корисним та інформація, яку я в ньому вам, скажімо так, показала. От і все. Запрошую до себе нових підписників і всім дуже вдячна. Вдячна за те, що ви мене дивитесь. Вдячна, що мене стільки не було, а ви мене так підтримали. Друзі, до нових зустрічей і сили нам всім!